Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами практична робота з курсу біології сьомий клас. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, зробіть це прямо зараз, для того, щоб не пропустити мої нові відео. Ми почнемо з того, що ви відкриєте зошит і запишете число, практична робота і тема – це порівняння будови скелетів хребетних тварин. Ми з вами на попередньому уроці вивчили детально скелет кожної групи, кожного класу хребетних тварин, таких як риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці. І сьогодні ми з вами закріпимо здобуті знання у вигляді практичної роботи. Після того, як ви записали тему цієї роботи, вам треба переписати в зошит мету, обладнання та хід роботи. Мета – це розглянути скелети різних представників хребетних тварин та знайти риси подібності та відмінності. Обладнання, яке ми будемо використовувати, це малюнки та три де-сцени скелетів риби, жаби, ящірки, птаха та ссавця. Давайте починати. Спочатку ми розглянемо і повторимо кожний скелет представників хребетних тварин, а потім заповнимо табличку. Скелет риби. Як ви пам'ятаєте, скелет риби складається із декількох відділів. Це череп. Череп у риб – це збірка кісток, які захищають мозок та органи зору, нюху та слуху. Далі це хребет, який є основою скелету. Він простягається від голови до хвоста у саме цих представників. Складається з кількох десятків окремих кісток, які називаються саме хребці. Далі це ребра. Нагадаю, що скелет риби поділяється на грудний відділ та хвостовий, і ребра наявні лише у грудному відділі. Потім ми бачимо з вами плавники, які є парними і непарними. До парних плавників відносяться грудні, черевні плавці, а до непарних – хвостовий, анальний, спинний. У деяких представників хребет, саме кісткових риб є саме два спинних плавця, тому в них вони будуть вважатися парними. Далі ми з вами переходимо до того, що плавники є частиною скелету, і кожен плавник має якби каркас для того, щоб тримати плавнички у певному положенні. Говорячи про череп риби, то у В ньому всі кістки нерухомо з'єднані, окрім нижньої щелепи та зябрових дуг, які здатні рухатися. Переходимо до скелету жаби. Скелет жаби складається із черепа, давайте розглянемо. Далі це хребет, потім пояс верхніх кінцівок та пояс нижніх кінцівок. Нагадаю вам, що череп амфібій складається переважно із хрящової тканини. Розглянемо з вами детально кожну частину скелету. Череп – це збірка кісток, які захищають мозок та органи зору, нюху та слуху. Хребет – основа скелету, вона простягається від голови до кінця хвоста, і хребет складається з кількох десятків окремих хребців. Також, говорячи про безхвостатих амфібій, в них буде хребет набагато коротший порівняно, наприклад, з рептиліями, в яких є довгий хвіст. Ребра – це кістки, що входять з хребта і формують грудну клітку, захищаючи внутрішні органи жаби. Плечовий пояс та кінцівки жаби мають передні кінцівки, що містять верхній плечовий пояс, да, тобто плечова кістка, далі ліктьова, зап'ясна та пальці. Ми можемо розглянути це на зображенні. Задні кінцівки складаються із стегнових, гомілкових та стопних кісток. Також можна сказати про те, що складки шкіри особливі, вони утворюють на пальцях задніх кінцівок жаби і допомагають жабам збільшувати поверхню дотику з ґрунтом, що полегшує пересування по землі. Тобто це не буде характеристика саме скелету, але стосовно пересування цих тваринок, саме складки шкіри будуть виконувати особливу роль. І зниження кількості хребців, про які ми говорили, порівняно з іншими тваринами, це ем, саме така характеристика буде забезпечувати більшу гнучкість та спритність рухів у воді і на суходолі. Переходимо з вами до скелета ящірки, і, як ви знаєте, ящірка – це представник рептилій. Також складається з черепа, з хребта, ребер, плечового поясу та кінцівок та задніх кінцівок. Також в них дуже добре розвинутий хвіст, тобто хвостовий відділ хребта. Давайте з вами подивимося на складові цього скелету. Голова складається із черепа, далі утворюється хребет, продовжується аж до хвоста. Спочатку це шийний відділ хребта, і ми пам'ятаємо, що рептилії мають рухливу шию. Потім грудний відділ хребта, поперековий, крижовий і хвостовий, дуже довгий, який складається із великої кількості хребців. Далі, якщо ми говоримо про пояс передніх кінцівок, це, це буде ключиця, потім лопатка, далі ліктьовато-променева кістка, перед нею плечова та сама кість. Задні кінцівки починаються саме із тазових кісток, стегнова кістка, гомілкова кістка та стопа. І бачимо, зверніть увагу саме на хвостовий відділ хребта, який є дуже довгий у представників рептилій. Переходимо до скелету птаха. Якщо, наприклад, у рептилій череп складався із вже кісткової тканини, але був з'єднаний швами, то у птахів кісточки черепа вони зростаються. Також головна особливість скелету птахів, що е, їхній скелет дуже легкий за рахунок того, що всередині кісточок є багато повітря, багато простору. Тим самим це полегшує здатність до польоту у птахів. Якщо ми розглядаємо скелет, то це череп, далі хребет, пояс передніх, задніх кінцівок, і до хребта будуть е, прикріплюватися ребра, які захищають внутрішні органи. І треба згадати про особливі кістки, такі як кіль, грудна кістка, до яких, до якої будуть кріпитися розвинуті м'язи, які саме є запорукою польота у птаха, та цівка, оця кісточка, яка є дуже міцною із-за того, що зрослися кістки задніх кінцівок. Череп захищає внутрішній, саме головний мозок, органи зору, нюху, слуху. Хребет – це є ось, да, скелета, від голови до кінця хвоста простягається і складається із хребців. Ребра, кістки, що виходять з хребта, формують грудну клітку, плечовий пояс та кінцівки птаха мають передні кінцівки, які адаптовані для польоту, тобто видозмінені на крила, складаються з плечових, ліктьових, зап'ясних та пальцевих кісток, а задні кінцівки складаються із стегнових, гомілкових та стопних кісток. Кістки крила у птахів є спеціальні кістки, такі як плечова кістка, кінцівкова кістка та кістки крилових пальців, які допомагають у створенні підйому та керуванні польотом. І переходимо з вами нарешті до скелета ссавців, тобто практично у всіх ссавців буде така будова скелету, яка складається із черепа, хребта, ребер, тазу і кінцівок передніх та задніх. Розглянемо детально. Череп побудований із кісткової тканини і кісточки черепа з'єднані між собою за допомогою швів. З'єднані вони нерухомо, є лише одна кістка, це нижня щелепна, яка саме може рухатися. Далі хребет, який складається із таких відділів, як шийний відділ, грудний відділ, крижовий, хвостовий відділ, і ребра прикріплюються до грудного відділу хребта, захищаючи внутрішні органи, і передні задні кінцівки мають таку ж будову, як попереднього представника, тобто це лопатка, ключиця, потім плечова кістка, да, е, е, далі кістки нижніх передніх кінцівок і фаланги пальців. А якщо ми говоримо про задні кінцівки, то це таз, стегнова кістка, великогомілкова, малогомілкова та плесно, які теж закінчуються фалангами пальців. Після того, як ми розібрали з вами і повторили характеристику скелета кожної групи хребетних тварин, нам треба заповнити таблицю. Давайте розглянемо, як це зробити. Череп. Будь ласка, вкажіть особливості будови черепа у риб, амфібій, рептилій, птахів, ссавців. Тобто, де буде переважати хрящова тканина, де буде переважати кісткова тканина у черепі, де з'єднані вони нерухомо, де будуть з'єднуватися за допомогою швів. Відділи хребта. Випишіть, будь ласка, на які відділи ділиться хребет у риб, амфібій, рептилій, ссавців. Грудна клітка, кому притаманна наявність ребер, теж це вкажіть. І пояс передніх кінцівок, передня кінцівка, пояс задньої кінцівки, задня кінцівка. Вкажіть, будь ласка, кістки, які входять до цієї частини скелета. Після того, як ви заповните табличку, вам треба зробити висновок, а саме зазначити, чим схожі скелети хребетних тварин та чим вони відрізняються, в чому причина різної будови скелетів риби, жаби, ящірки, птаха і ссавця. Після того, як ви виконаєте всі завдання практичної роботи, відправляйте на перевірку. Бажаю вам виконати її на дванадцять балів і зустрінемося на наступних уроках. До побачення!